Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це вчителька. Juffrouw. Друге слово – це парта. Bank. Третє слово – це кулькова ручка. Balpen. Четверте слово – це пенал. Binnenzak. П'яте слово – це контейнер для обіду. Brooddoos. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.